Усім привіт! З вами канал Читайко. Гидке каченя. Було літо, сонце осявало й поля, і луки, проте в лопухових заростях було глухо й дико, наче в густому лісі. Там сиділа на яйцях качка. Якось уранці яєчна шкаралуща затріщала і з'явилися маленькі жовтенькі каченята, а от одне яйце лишилося цілим. Та нарешті воно розкололося. Пі, пі, вивалилося звідти незграбне огидне пташеня. Яке велике, зовсім не схоже на інших. Невже це індиченя? Не схоче плавати, зіштовхну його у воду, одразу попливе, вирішила мати качка. Хутчіш, хутчіш, закрякала вона й повела дітей на пташиний двір. Ой, лишенько, ну й галас піднявся. Ну от, іще одна юрба надбігла, наче нас тут мало. Мешканці пташиного двору одразу не злюбили дивне каченя. Кури його клювали, качки скіпали, усі з нього кипкували. А індик, який вважав себе імператором, надувсь і, наче корабель на всіх вітрилах, налетів на нещасного малюка й сердито залопотів. Геть, геть, геть! Бідолашне маля просто не знало, що йому робити, як бути далі. Навіть сестри та брати ображали його, но треба ж було народитися таким огидним. Тяжко жилося йому на пташиному дворі, та одного разу воно не витримало знущань, розбіглося, перелетіло паркан і кинулося на втікача. Довго бігло каченя, поки не опинилося на болоті. Знесилене й сумне, просиділо воно там аж до самого ранку. Піф, паф! Раптом пролунало над болотом, і з очеретів здійнялася ціла зграя диких гусей. Мисливці оточили все болото, всюди було чутно гавкання мисливських псів. Каченя вже й пожалкувало, що полишило пташиний двір. Налякане до смерті, воно хотіло сховати голову під крило, як над ним схилився собака. Він вишкірив гострі зуби і побіг далі. Я таке потворне, що й собаці огидно, печально подумала каченя. До вечора все вщухло, й каченя вибралося з болота. Надвечір вона насилу дісталася якоїсь бідненької хатинки, де жила бабця з котом і куркою. Та непривітними були господарі, тож каченя залишила негостинну хатку і оселилася на озері. Настали люті холоди. Доводилося каченяті плавати без перестану, аби вода не скрижаніла, та воно скоро знесилилось і примерзло до льоду. На щастя, повз озеро проходив селянин і забрав каченя додому. Діти одразу ж захотіли з ним погратись, а воно злякалося. З остраху впало просто у миску з молоком, потім злетіло й утрапило до діжки з олією, а тоді до барила з борошном, на кого ж воно стало схоже.
Мати сварилась, а діти сміялися. Добре, що двері були відчинені, і перелякане каченя вибігло на двір. Сумно описувати всі пригоди бідолашного каченяти тієї суворої зими. Та от заспівали жайворонки, прийшла весна, каченя стрепенулося і полетіло. Тепер його крила стали набагато міцнішими. Воно опустилося на землю у великому саду на березі озера. Зацвітали яблуні, у повітрі віяло духмяним бузком, по воді легко й гордо пливли величні лебеді. Мабуть, вони мене заклюють за те, що я таке огидне, насмілилася до них наблизитись, подумало воно, опустивши голову. Та що це? Що це там у воді? Це ж його власне віддзеркалення. Каченя перетворилося на красивого лебедя, а його старші родичі плавали навколо й торкали його дзьобами. Вони визнали неперевершеність нового друга. Він засоромився і сховав голову під крило. Молодий лебідь став невимовно щасливим, проте нітрохи не запишався своєю вродою. Добре серце не знає пихи.